А отут хуйня. Мозг сам не розподілить все нормально. Я вам сейчас розкажу реально прикол. Коротше, є, їбать, дуже дохуя досліджень, навіть є тип, нобелівський лауреат, який там розказував за поведінку мозку і бабки. Але ось головне, що вам треба почути. Дивіться, є така штука, як mental accounting. Це те, що вона каже, мозг сам перерозподілить. Але мозг все перерозподіляє хуйово і в свою пользу.
А чего?
Він, якщо бачить, що доступно, блядь, умовно двадцять тисяч гривень, йому похую, блядь, скільки у вас там аренда, блядь, чи ще щось. Він такий: проїбать, нахуй, просто в ноль, блядь. Потому що він розуміє, що це є гроші для того, щоб його развлекать, блядь. Йому вообще похуй. Ну, на все те, що ви там хочете, не хочете, вам надо платити, не надо.
Слышали, да?
Тому дуже важливо, якщо є проблеми з фінансами, типу, понімаєте, що ви влазите в кредитку часто, або ще там якась хуйня постійно случається, вам не хватає денег, треба, блядь, вести бюджет. І оставлять собі тільки тридцять відсотків оце на проїбать, прям їх тільки на карті оставлять, все інше перерозподілять по іншим ресурсам.
Ти поняв мене чи ні?
Бо наш мозг лінива зараза. Лінива зараза, яка ще й хоче дофаміну, хоче приколдесів, хоче, блядь, з Тему якусь хуйню заказати, хоче все, блядь, і зразу. Тому не, нельзя йому давати свободу вибору, понимаете? Нельзя, блядь. Бо, сука, натворить хуйні страшної. Ну, серйозно. Не вірте мозгу, він наїбе.